Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі представлений лот брюк флісових під кодом 40153, мішечок номер 2. Зараз представляється, присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за 1 кг 3,3 долари, вартість мішечка 66 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто встигне придбати другий мішечок брюк флісових під кодом 40153. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить 2587 гривень. Для замовлення підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення.
Стандартний кавлатекс 92.
Другий мішечок, що зараз транслюється, він іде більш кольоровий за попередній.
Я напишу Да, є запечатані мішочки.
Не втрачайте можливість встигнути придбати другий мішок брюк флісових під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 66 доларів.
Угу.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення у Viber або зателефонувати.
Добре. Ні, жовтий, синій.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex.
Ні, не видно. Ну там білого наче не буває, в цих флісових штанах вони кольорові.
Друзі, повторюємо, зараз представлений другий мішечок брюк флісових під кодом 40153. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить 2587 гривень.
Толстовочки йдуть міксовані, середніх і великих розмірів, да, по 8 доларів.
Дуже хороший лот за вигідною ціною. Не втрачайте можливості придбати.
Вони йдуть сорт оригінал, там сортовані заставлені. Ну, 300 Ну, хорошо.
Якщо вам сподобалась дана позиція, що зараз транслюється, пишемо особисте повідомлення у Viber або телефонуємо. В даній позиції плюс-мінус в мішечку йде 80-85 одиничок.
Тут ще є 54.
Ціна мішка 2587 гривень. Зараз транслюється вже другий мішечок на сьогодні. Позиція різнокольорова, всіх розмірів. Мінімальне замовлення один мішок 20 кг.
Там в основному трикотажні, да, но флісові там також зустрічаються.
90%, да, в неї йдуть на кухню.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядом, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок 20 кг. Ціна мішка 2587 гривень.
Добре.
Наразі представлений вже другий мішок з даної позиції.
Ні, нема, на жаль. Зараз моно. Угу. Якщо до 6-ї зробите оплату, то сьогодні.
Дуже хороша позиція за вигідною доступною ціною.
Угу.
Вартість мішечка 2587 гривень.
Так, да. Сьогодні.
Щоб здійснити замовлення, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Алло. Да. Я уже отделяю, да, уже две отделила, сейчас третью делаю. Ну, не знаю даже, наверное, да. Сейчас скажу, раз по 20. Так, 4, 5 уже есть, сейчас скажу.
Дуже хороший мішечок, яскравий, кольоровий, хороші розміри.
Раз, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 это те, что подтвержденные.
Вартість мішка 2587 гривень.
Алло. 13 это те, что подтвержденные уже. Ну, я думаю, что да. По 22 делать или пусть по 20? Мгм. Хорошо.
З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернемося, друзі, за декілька хвилин.